Доброго дня, пані і панове! В ефірі програма «Про все» на телеканалі «Місто». В студії з вами я, Марія Бойко, і моєю гостею сьогодні буде дизайнер одягу, художній керівник общинно-єврейського театру Олена Гопей. Олена, весна, сонечко пригріло, дівчата гарнішими стають. Що несуть нам модні тенденції цієї весни?
Ви знаєте, я завжди весну зустрічаю з радістю, з надією, мабуть, це емоція кожної пересічної людини. А цією весною е, хотілося, щоб у кожного була тенденція на мир, на добро, на щастя. Я думаю, що це основна тенденція, яка завжди актуальна, а зараз тим більше.
Зараз набагато більше стали носити етноодяг. Майорить Полтава, та й не тільки Полтава, вся Україна та й світ вишиванками, віночками. Це зручно, це яскраво. І ваша колекція, яку ви ось нещодавно презентували, теж включала в себе стилізацію під етномотиви. Як народжувалася ця колекція? Чому саме це?
Е, ну, е, звернення до етники, до вишиванки е, в мене ще, мабуть, заклалося з дитинства. Я дуже любила вишивку, і моє випускне плаття, яке я сама шила і вишивала, і мережила, було саме такого напрямку. І е, коли ми з Юрою Матвієвим почали працювати разом, у нас така, ми в цьому пересіклися наші е, бажання зробити е, таку етноколекцію, яка б мала в собі і поєднання і малюнків старих, таких давніх, якихось традицій конструктивних, і все була взагалі актуальна сьогодні. Ну, але оскільки це дуже кропітка праця, потребувала великих зусиль, то просто такий настав момент, коли все це змогло відбутися завдяки тому, що зацікавилася цією ідеєю Валентина Петрівна Титаренко, так, і на базі педуніверситету силами старань студентів цього університету була зроблена ця вишивка, були зшиті ці, цей одяг і отримала життя ця колекція нарешті.
Титаренко.
Так що от так воно все склалося.
Ой, не Зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
А пересічні полтавці, хтось може замовити щось із цієї колекції? Де її можна зараз побачити?
Ну, у нас, <laughs> вона у нас більше така мотиваційна і естетичного напрямку замовити.
Де?
Ну, будемо вирішувати якось це питання, тому що я дивлюся, що інтерес у полтавців виник після показу і є бажання. Ну, тому будемо знаходити можливості. Я думаю, що ми якось це організуємо і озвучимо, де, коли і хто цим зможе займатися.
Мода – це все-таки, ну, якась тенденція, це якась направленість. Індивідуальний стиль, він завжди унікальний. От як це поєднувати? Як не загубитися в моді?
Е, ну, я думаю, ви знаєте, що е, розумна людина, думаюча і маючи смак, вона завжди знайде свій стиль в любому напрямку моди. І я думаю, що не вона більш слідує за модою, а мода підтягується до таких людей. І е, для мене важливіше свій стиль зберегти. Тобто мій стиль – це мій настрій, моє відчуття світу от сьогоднішньою мною. І е, мода, вона така перемінлива і така інколи незрозуміла, наприклад, для мене і несприйнятна, але ну, щось знайти для себе завжди можна. Тому конфлікт виникає лише в тому випадку, коли е, людина досить консервативна і, скажімо, вона не хоче міняти свій стиль, свою зовнішність і от так через роки крокує. Тоді бувають конфлікти. Ну, я думаю, що таку людину це не турбує.
Що і з чим вдягати категорично не можна.
Ну, є якісь такі моменти, в чому в місто виходити зась.
В пуантах. Ну, ви знаєте, м, ця проблема доречності, вона у нас є така в нашому суспільстві, особливо в Полтаві, це відчувається недоречність одягу до якоїсь події, до місцезнаходження. Ну, зараз розказувати ще дещо доречно, це дуже довга історія, але я хотіла б,
Що було таке най- най- найбільш запам'яталося от за останній час? Що так, аж очі що ж відкрилися?
ну, <laughs> що так важко навіть, ну, поєднання непоєднуваного в такому ракурсі, в якому це неможливо просто. І потім в потяг наш до стразиків, до блискучого, він настільки великий, що от дівчата інколи не відчувають, що ну, ну, не можна там мити підлогу і в стразиках, так, або пекти з короною, <laughs> хоч із діамантовою, там, печиво чи пампушки.
В стразиках.
Ну, десь якось так, якщо коротко.
Ваша робота, я знаю, що ви напрацьовували і для театру, для того, який зараз очолюєте, костюми. Що особливість, яка особливість у костюма театрального?
Так, в, остання вистава в рамках театру Аїди Шемазли імені В'ячеслава Бурлаки. Це була робота «Если в кране нет воды» по Зіновію Сагалову. І це якраз моя перша режисерська робота і в якості керівника театру. Ну, я взяла на себе, бо я це відчувала і підбір костюмів, десь щось підбиралось готове, дещо дошивалося. Особливість в тому, що потрібно було, по-перше, відтворити той час, це перед, передвоєнний рік, і е, дуже важливо було створити такий ансамбль колоритний, е, коли глядач сприймав би всіх е, дуже гармонійно і відчував, що він знаходиться, він споглядає той момент історичний того часу, в якому це дійство відбувалось.
Хотите, чтобы я с ними поговорил? Э, ради бога, идемте, вас и меня поймут. Э, слушайте сюда, хаверы. Вы хотите мир хижинам, война дворцам? Хотим! Чтобы не было богатых ни евреев, ни русских. Хотите? Хотим! Чтобы коммунист был жив, здоров и не кашлял. Тоже хотите? Хотим! Чтобы вы проучили Эту маленькую заразу Финляндию, которая хочет отнять у нас колыбель революции, легендарный город Ленинград. Хотите? Хотим! Чтобы мы летали выше всех, быстрее всех и дальше всех. А вместо сердца, чтобы был пламенный мотор. Хотите? Хотим! Так вот, люди, если мы не будем продавать нашу колбасу за золото, а будем с аппетитом сами трескать, ничего этого не будет. Кто против, воздержался? Никого.
Театр імені В'ячеслава Бурлаки чому?
Чому? Тому що цей театр був створений на базі п'ятої школи. Сприяв цьому тодішній директор п'ятої школи Володимир Вікторович Кловацький. Вони товаришували з В'ячеславом Бурлакою. Бурлака був захоплений театром, дуже так глибоко. І йому запропонували очолити шкільний театр. І життя цього театру почалося в вісімдесятому році на базі п'ятої школи. Я так трапилося, була першою акторкою цього театру. Перші два роки я була в цьому театрі, потім повернулася вже в дві тисячі восьмому році знову в цей театр. І Бурлака був незмінним керівником і режисером цього театру, який ріс, трансформувався, переходив, прийшов з п'ятої школи в будинок культури, тоді П Т К, потім він був молодіжним театром, потім такий брендовий дуже театр, відомий в, серед молоді, це компанія «Під сходами». І потім він перейшов під опіку єврейської общини, були запропоновані цікаві такі можливості. І коли Бурлака нас покинув у дві тисячі дванадцятому році, був ну, такий момент шоку, що його немає, що театру не буде більше. І була спроба все-таки його залишити, вірніше, не залишити, а спробувати продовжити, да, зберегти, втілити в ті, ті задуми, які були у Бурлаки на найближче майбутнє.
Продовжити зберегти.
І в пам'ять про те, що саме він, душа цього театру, він всі ці роки тримав людей біля себе. У нас зараз в театрі є актори, які вже понад тридцять років в цьому театрі грали. І тому я думаю, що було справедливо і доречно ім'я Бурлаки залишити в назві нашого театру. Це наша шана йому.
Вдається збирати аудиторію?
Здається, вдається збирати аудиторію. Ну, ми працюємо над нашим інформаційним полем, тому що, щоб нас, скажімо так, з рекламою ми трошки не встигаємо все це вчасно робити. Аудиторія є, у нас є свій, свій глядач, який чекає нас, який питає, коли ми будемо, що в нас нового буде. Будемо, я думаю, в кінці травня ми плануємо знову показати нашу виставу «Якщо в крані нет води» в Полтаві. Це, я думаю, що буде на базі театру «Ляльок». І в нас перспектива повести виставу на фестиваль знову в Київ, нас там чекають. Це щорічний фестиваль «Мандруючі зорі». То нам треба її зараз трошки так, щоб вона заграла, <laughs> щоб була цікава і київському глядачу.
Вы не умеете разговаривать с людьми. Сядь, Изенька, вот тут, возле меня. О! И представь себе, что ты не в бане. А где? Скажу тебе, в красном уголке. Где на стене кто? Вождь мировой революции товарищ Ленин. И товарищ Ленин наклоняется к Изе Шнейеру и говорит: скажи, Изенька, хорошую свадьбу справила тебе и Стефочке наша советская власть? Ну? Что ты молчишь, как в рот воды набрал? Отвечай товарищу Ленину.
Не понимаю, откуда он знает про нашу свадьбу?
На то он и Ленин, он все знает.
А если он все знает, зачем же он тогда спрашивает?
Слушай, Изя, ты таки да, тяжелый человек. Я тебе устроил разговор с товарищем Лениным, а ты начинаешь опять умничать. Скажи дальше, Изя Шнейр спрашивает вождь мирового пролетариата, зачем люди женятся? Ну, Изенька, ну, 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 ну.
Ну, не знаю, наверное, чтобы им было интересно.
Все. Чтобы им интересно было по ночам играть в шахматы. Нет, Изенька, там написано, что люди женятся для того, чтобы создать крепкую и хорошую семью и иметь много-много-много детей. А для чего? Ну, Изя, ну это же каждый дурак знает. Там написано, что дети – это наше будущее. А будущее – это что? Ну, отвечай.
Коммунизм!
А взагалі, от за минулий рік фестивальна історія вашого театру? Де були?
<clears throat> Ну, минулий рік ми на фестиваль не попали, тому що ми тільки зробили прем'єру цієї вистави, вона ще досить була, ну, недошліфована, ще є над чим працювати і зараз. От, то, позаминулому році ми здійснили мрію Бурлаки і показали Києва, Києву нашу виставу «Танго тридцять три». Це була остання вистава, яку ми зробили разом з Бурлакою.
Взагалі, як обираєте п'єси?
Ну, по душі, мабуть, знаєте, от зачепило чи не зачепило. Отак, щоб...
Ну, це ж колективне рішення.
Ну, матеріал...
Чи все-таки режисер жорсткою рукою?
<laughs> Ні, ні, ні. Ну, то есть, матеріал, над яким ми от працювали, це був матеріал підібраний і, як це, пропущений через себе Бурлакою. Тобто і «Танго тридцять три» – це вистава, яку він спробував тричі поставити, це все-таки йому вдалося за третім підходом. І «Якщо в крані нет води», це теж такий матеріал, він відповідає тематиці єврейського театру, і він цікавий, я думаю, він дуже актуальний зараз. От його хочеться просто дуже цю виставу показувати. Тобто вона настільки сьогоденна, незважаючи на таку вже різницю от, передвоєнну, знаєте, от воно якось так зараз бренить.
Просто сприймається, напевно, вже не як історія, а як перегукується.
Да, так, так, да, так.
Розумієш, краще розумієш, що вони відчували тоді.
Повторюється все в житті. Так, так.
Хто грає в театрі? Вас багато?
<laughs> Та нас багато, нас в цій виставі нас грає чотирнадцять чоловік. Є нові поповнення, треба було набирати, бо хотілося, щоб всіх задіяти, хто у нас був на той момент в театрі. Грають актори, які вже, я ж казала, це Володимир Семиліченко, це Вадим Сухотін, які прийшли до нас, це Людмила Костенко з театру, ще з тим, з того, з під сходами. Є багато нових, ну, зараз я всіх не назву, є такі корифеї наші Ніна Володимирівна Білицька, Аркадій Семенович Кесельман. Тобто от таким гуртом ми граємо цю виставу. У нас зараз така ще з'явилася, ну, ми так, попався матеріал, який десь ностальгує по тому театру під сходами. І ми вже так паралельно з тими акторами, які в цьому театрі були, які пам'ятають цей дух, вирішили відтворити от такий театр абсурду, який тоді був в цьому театрі під сходами. І в нас уже паралельно, вільний від всього решти часу, з'явилася ще одна вистава. Зараз вона вже була показана полтавцям, і я думаю, що ми її ще будемо показувати, бо реакція публіки мені дала зрозуміти, що ми на правильному шляху. Називається вона «Місяць в калюжі», це по міні-п'єсам Дмитра Краснова. Тобто це продукт уже цього театру під сходами, «Друге життя», у нас така робоча назва є, театральна майстерня Друге життя компанії «Під сходами».
Де вас може побачити глядач? Не плануєте якось це зробити, ці покази, ну, скажімо так, як роблять Бардівський театр Міші Костенка, що це все-таки з якоюсь періодичністю? Тоді б глядачу було легше приходити і відшукувати вас.
Я зрозуміла. Ну, проблема в тому, що е, е, дві такі основні проблеми по театру, е, єврейському театру. Е, остання вистава, вона масштабна, е, все-таки чотирнадцять чоловік на сцені. Ми старались мінімалізувати реквізит, щоб ми могли розміщатися і пересуватися на різні майданчики. Е, але е, для цього все одно треба е, ем, закулісье, тобто такий е, ст-, с-, класичний театральний набір. І у нас, ну, в Полтаві ми, е, у нас таких площадок, м, да, у нас таких мало.
Майданчики.
Ми от, ось, м, маємо змогу з театром ляльок, е, м, співпрацювати в цьому напрямку, але ж оренда, тобто є оці моменти. Тобто, е, періодичність ми не можемо, е, робити. Там і ще проблема з, е, тим, що, е, чотирнадцять чоловік зібрати в один день разом <laughs> дуже важко.
Ну так, це ж всі ж працюючі.
Так, і хт-, десь хтось працює, хтось командировку поїхав, хтось захворів, і, м, ну, важко, це наша проблема ще саме з цим, з цією виставою. Це що стосується, е, єврейського общинного театру. Що стосується нашого такого експерименте-, експерименту в цієї театральної майстерні, то тут ми якраз таки взяли матеріал, який дуже, е, компактний, він може бути на любому майданчику, в любому, е, ну, ми от спробували себе в музабарі, там дуже гарний майданчик, хоча дуже важко працювати, бо все-таки це бар, це ресторан, і, е, є шуми, там є, ну, тобто, від, незвично важкувато, але сам майданчик, от він, м, получився, ну, тобто такий сприйнятний для цієї вистави, для нової. Де нас можна бачити, ну, я думаю, що, м, це будемо, е, ми будемо розміщувати інформацію. Е, по театру, е, єврейському театру, це, скоріше за всього, все-таки знову театр ляльок, це кінець травня, приблизно десь, може, тридцять перше число, ми зараз позгоджуємо, позгоджуємо всі можливості на цей день, е, виступу і розмістимо рекламу і в інтернеті, і по місту будуть афіші, так що хай глядач шукає, чекає, <laughs> ми будемо.
Мені надзвичайно запам'яталися ваші поетичні вечори, коли ви презентували поезію срібного віку. Зробите подарунок нашому глядачу, прочитайте щось із улюбленого.
М, Можливо, навіть не з срібного віку, якщо ви дозволите, мені, м, попалась, е, е, така цікава, м, е, м, е, Віри, е, Полозової вірш, е, ну, він, так скажемо, актуальний для мене зараз <laughs> виявився, близький. Називається «Баб'ї літні». Ну, дещо з цього хотілося б прочитати.
Октябрь такой, что хочется лечь звездой трамваю на круп, пока контролер за мздой крадется. Сражен твоей верховой ездой, Бог скалится самолетною бороздой. Октябрь такой, что самба звучит в ушах, и нет ни гроша, хоть и счастье не в грошах. Лежишь себе на трамвае и шепчешь: ах, Господь, гляди, я еду в город, как падишах. Схватить весь мир, взболтать, заглотать винтом, почувствовать, как лавина втекает ртом, ликующая, осенняя, огневая. Октябрь он такой, спасибо ему на том. А тот, кто уже придумал мое потом, коснулся щекой спины моего трамвая. Оце ось такі рядочки, вони мені так близькі. І якщо можна ще на завершення коротко, такі сплели в пам'яті рядки, які колись зачепилися ще в такій далекій юності, але зараз спливли і виявилися настільки доречними от зараз, сьогодні, що я хочу їх от озвучити. Рима Казакова. В какой-то миг неуловимый, неразделимый на года, я поняла, что нелюбимой уже не буду никогда. Что были плети, были сети не лучших дней календаря, но доброта не зря на свете, и сострадание не зря. Что жизнь не выставка, не сцена, не бесполезна щедрых трат, и если что и впрямь бесценно сердца, которые болят. Ну, вот так.
Ці рядки, які ви прочитали, вони надзвичайно актуальні зараз. Вони, вони сяючі, вони теплі, і вони дуже характеризують зараз українське суспільство, яке дуже об'єдналося і виявило надзвичайні якості, які, які роблять нас зараз народом. Дякую, було дуже приємно спілкуватися.
Дякую.
Шановні телеглядачі, зустрінемося через тиждень в ефірі телеканалу «Місто». З вами знову буде програма «Про все». І я, Марія Бойко. До нових зустрічей!